Честь шановному панству! Сьогодні розповім про насіння рослини, яка відома у нас з часів скіфів, адже її українська назва, так як і назва страва, мед, прийшли від скіфів. Це насіння широко застосовується риболовами, але не в якості насадки, а в якості компоненту для всіляких приваб. Сподіваюся, ви вже здогадалися, що мова піде про коноплі. Абсолютно не дивно, що запах смаженої чи вареної коноплі, а також і її масла та поживні речовини чудово приваблюють різну мирну рибу. Хіба ж ви не користувалися на риболовлі тими покупними пшикалками, ароматизаторами із запахом коноплі? Хоча мало хто знає, що такий ароматизатор можливо легко приготувати самостійно, і якщо підрахувати вартість і об'єм необхідних компонентів і готового продукту, то він вийде набагато дешевшим. Знаєте, як це зробити? Зараз розповім, а ви поки що підпишіться на мій канал і поставте вподобайку, щоб я знав, що недаремно витрачав свій час і монтував це відео. Для приготування знадобиться олія коноплі. 100 мл олії буде коштувати стільки ж, як і пачка цигарок. Спирт і вода. Приготування не складне, в пропорції 60% води і 40% спирту змішують розчин, в який додають декілька крапель олії. Кількість олії регулюється інтенсивність запаху. Нерідко спирт замінюють аптечним гліцерином, так більш екологічно, ну і гліцерин є харчовою добавкою. Зрозуміло, що така рецептура підійде для приготування ароматизаторів з інших масел, наприклад, соняшникової олії чи анісової. Тому вам вирішувати, чи купувати готовий продукт, чи зробити краще і якісніше. Хоч конопляне насіння не є дивиною для українського рибака, але не всі вони використовують весь потенціал цього продукту. Напевно, тому що середньостатистичний рибак іде на риболовлю за трофеєм і не користується тими мацьонькими гачечками, на які можна насадити конопляне зернятко. А даремно, тому що конопля – це чудова насадка, і нею можна ловити і трофейну рибу, навіть того ж коропа. Але про все по порядку. Почну з невеликої історичної довідки, тому що в ній є цікаві факти. В Англії, а саме там, як говорять ряд джерел, було започатковано моду використовувати конопляне насіння як насадку.
Ця рослина стала відома лише після Першої світової війни. Її завезли бельгійські біженці для годування домашньої птиці зерном коноплі. Одним із піонерів використання коноплі для риболовлі прийнято вважати Джона Молта із Ноттінгему. І його беззаперечні перемоги на риболовних турнірах у 50-60-х роках минулого століття завдяки використанню саме коноплі стали приводом заборони її використання під час змагань деякими риболовними клубами. Надуманими аргументами було те, що конопля здатна засмічувати водойми, риба стає залежною від неї і нічого не хоче їсти, і навіть те, що це знущання над рибою, адже вона діє на неї як проносне. У британців прийнято розділяти коноплю на два види. Hemp, звична нам конопля, зерна або горішки, як кажуть англійці, розміром від 2 до 5 мм, і терс або тара – це крупнозернова конопля розміром 5-6 мм, яку саме і завезли бельгійці. В якості насадки використовують обидва підвида, а от в якості компоненту прикорму тільки hemp. Як же готувати коноплю для насадки? Два способи. Перший спосіб для лінивих. Відбираються самі великі зернята коноплі, так як їх розмір коливається. Для пришвидшення процесу використовується каліброване під розмір насадки сито, промивають відібрані зерна і засипають у термос. Далі в термос доливається укроп з розрахунку 70% коноплі і 30% води. Запарюють коноплю приблизно цілу ніч. Дрібні зерна не викидають, а підсмажують на сковороді, щоб вони пустили масло, і, перемоловши в борошно, додають у прикорм. Наступний другий спосіб – варка. Відібрану і промиту коноплю варять на малому вогні до тих пір, доки зерна не відкриються. Дві рибацькі хитрощі від англійських рибаків. Перед варкою у воду додають харчову соду, приблизно одну чайну ложечку на 150 грам конопель. Від соди шкарлупка зерна стає насичено чорною і ефектно контрастує із білесою серцевиною. Це дуже подобається рибі. Маслянистий узвар, який утворився після варки, має насичений аромат, який може не сподобатись домашнім під час готування цієї насадки. І його не виливають, а використовують для зволоження прикорму на риболовлі. Для насадки використовують невеличкі гачки з тонкої проволоки, а от коли на коноплю збираються ловити коропа, усача та іншу велику рибу, то роблять наступний трюк. На невеличкі відрізки зубної нитки казеїновим клеєм приклеюють зерна коноплі. Такі штучні китиці зав'язуються на гачечок великого розміру під рибу. Ось таке використання коноплі британцями. Сподіваюся, щось цікаве у цьому відео ви для себе знайшли. Шануйтеся і будьте мені здорові!